Ну що, фіксуємо наступний зуб. Зафіксували 46-й. Тепер у нас фіксація 45-го. Тут можна сказати, як напівкороночка. Чому? Тому що ці зуби були дуже сильно дозруйновані і відреставровані. В такому випадку я вимушений робити кераміку трошечки нижче самої ж реставрації, тому що вона його перекрила. Тому тут виходить, що в нас в певній мірі як напівкоронка. Вона закриває бокові ділянки зуба, вестибулярну, жувальну та половину піднебінної. Зараз все покажу. Ось у нас вестибулярна, апроксимальні поверхні, жувальна і половина піднебінної поверхні. І наша керамічна красота. Раз. Так. І зараз ми одінемо нашу кераміку. Ось. Ну і слава Богу, як я кажу завжди, ми маємо чітке прилягання даної конструкції. І оділи, прижали, вона чітко сіла на своє місце і будемо фіксуватися. Ну що ж, фіксуємо останній премоляр. У нас тут в даному випадку це є вінір. Вестибулярно препарований зуб мінімально. І даний вінір буде переходити на жувальну поверхню. Ми його так прифіксовуємо. І бачимо, що, слава Богу, прилягання у нас хороше. Можемо фіксувати. Які переваги такої роботи? Переваги — це те, що мінімальне препарування зубів, особливо якщо висота прикусу припіднята, жувальна поверхня мінімум спилюється, вестибулярна поверхня по мінімальному. Ризики в тому, що такі роботи є більш екстремальні, тому що по факту для фіксації даного вініра ми використовуємо тільки дві поверхні, і це так, це жувальні зуби, рекомендовано що запрепаровувати проксимальну поверхню. Але якщо хороше прилягання, то хороша фіксація, то в даному випадку буде все добре.